Доброго ранку, гарного дня! Усім здоров'я бажаю вам я. Діти, сьогодні до нас завітала лялька Маша. А Маша сьогодні нам принесла мило. А навіщо потрібно мило? Ми дізнаємось, коли послухаємо вірш "Маша і мило".
У бабусі внучка Маша, їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила, Маша з милом не дружила.
Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити.
Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий-но чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти. Грати стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти.
Ні,
сказала Маша сміло.
Не боюсь тепер я мила, хоч воно й кусюче трішки. Мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути.
Мити руки, коли брудні, і у свята, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли ходили, руки добре вимий з милом, чисті щоб були завжди. Пам'ятай про це і ти. Чистота – запорука здоров'я.
Як же добре, що Маша зрозуміла, що треба мити руки з милом, щоб не хворіти. Я знаю, що ви завжди чистенькі і охайні. А які ж предмети нам в цьому допомагають? Що нам потрібно, щоб не бути бруднулею? Що це? Мило. А навіщо воно потрібно? А це що? Що роблять за допомогою мочалки? А це що? Навіщо потрібен рушник? А це що? Що роблять за допомогою зубної щітки та зубної пасти? А це що?
Це гребінець та щітка. Як же ми ними користуємось? А це що? Дзеркало. А навіщо воно нам потрібно? Мило, мочалка, рушник, зубна паста і щітка, шампунь – це засоби гігієни. Хто дружити з нами буде, той хвороби всі забуде, виросте міцним, здоровим і відгонить всі хвороби. А зараз давайте перевіримо, чи любите ви чистоту. Якщо вранці не забули вмитися, присядьте. Якщо ви почистили зубки, посміхніться. Якщо ви розчесали волосся, погладьте себе по голові. А якщо вам прикро, коли ви бачите бруд навколо, поплескайте в долоні. Ви всі молодці. Я бажаю вам міцного здоров'я.